Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас з черговою розпаковочкою. Цього разу невеличке замовлення від компанії UNICE. Замовлення зовсім маленьке. І фактично в замовленні вся продукція придбана виключно для себе. Що ж я замовила? Ще покажу, по якому я каталогу ось робила замовлення, по цьому діючому, який відкрився у нас з першого липня. Замовила я ось такий кондиціонер для прання квітковий, і не один. Замовила я таких кондиціонерів цілих п'ять флаконів. Яскравий, красивий флакон, і дуже подобається мені сам кондиціонер. Я минулого разу в огляді вам показувала, що зверніть, будь ласка, увагу, в наступному каталозі буде дуже гарна ціна, мінус сорок п'ять відсотків знижки на кондиціонер для білизни квітковий. сто двадцять п'ять гривень вартість по каталогу і мінус ще знижка представникам. Кондиціонер мені дуже подобається. Подобається також він моїм клієнтам, часто замовляють. Він є двох видів. Ще є такий фіолетовий флакон з ароматом лаванди. Але в цьому каталозі представлений по знижці саме цей. Цей я теж використовую, користуюся ним, тому вирішила придбати. У мене якраз закінчився кондиціонер, і я вирішила, щоб не купувати в магазині, взяти ось таких от п'ять флакончиків. Тут у нас об'єм цілий літр, тому буду з задоволенням використовувати і рада, що я його придбала. Так як ви, можливо, всі знаєте, що компанія UNICE отримає, отримує продукцію з Туреччини, тому часто буває так, що продукція закінчується на складі і потрібно чекати, поки привезуть, поки доставлять. Я переживала, щоб його не розхватали, не розібрали, тому одразу швиденько оформила замовлення. Фактично, це все, що було в моєму замовленні, і для того, щоб не платити за доставку, я обрала ось такий от чоловічий шампунь. Я вам також вже його показувала в своїх розпаковках. Моєму сину подобається, він ним користується. Тому от взяла, якщо ви купуєте е, саме, е, не саме цей шампунь, там є дуже багато продуктів на вибір, щоб не платити за доставку, я обрала саме шампунь. Якщо ви купуєте будь-який продукт зі списку, то вам доставка безкоштовна, чи на Укр, чи на Нову пошту. Ось таке от було моє невеличке замовлення. Можливо, будуть ще, бо зазвичай я роблю не одне замовлення від компанії UNICE. А зараз я вам усім дякую за перегляд. Тихого, мирного вечора вам і до нових зустрічей на моєму каналі.